Яблучно-горіховий пляцок на олії. Дуже простий в приготуванні, в міру вологий, духмяний та смачний. Такий пляцок, що складається із трьох коржів, можна приготувати за півтора години, що є дуже зручно. А в поєднанні із легеньким заварним кремом просто й смачно. Два коржі з яблуками – це просто яблука, викладені на деко та залиті рідким тістом. Всередину йде бісквітний горіховий корж та заварний горіховий крем. Для приготування яблучних коржів потрібно вісім яєць, триста грамів цукру, сто грамів олії, сто п'ятдесят грамів фруктового соку, чотириста грамів борошна, двадцять грамів розпушувача, п'ять великих яблук, нарізаних товстими скибками, котрі я викладаю на два деко, застелені пергаментом та посипані зверху цукром. Зверху викладаю яблука і знову посипаю цукром, можна використати ванільний цукор та дрібку кориці. І щойно тепер готуватиму рідке тісто. вісім яєць розбиваю із триста грамами цукру. Вливаю сто грамів олії і знов розмішую. Вливаю сто п'ятдесят грамів фруктового соку, в мене яблучно-вишневий, та знову розмішую. Збивати дуже не потрібно, достатньо добре розмішати. І в кінці вмішую борошно чотириста грамів, в котре я попередньо додала двадцять грамів розпушувача. Замішавши рідке тісто за якихось три хвилини, заливаю ним яблука в деко. Наоко розподіливши тісто на дві порції, бо готую два яблучних коржі. Випікаю кожен яблучний корж в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів, час випікання двадцять хвилин. Охолоджую в деко, а потім перевертаю на дошку та знімаю пергамент. Для бісквітно-горіхового пляцку насамперед збиваю чотири яйця та сто двадцять грамів цукру протягом вісімдесяти хвилин. Тим часом приготую суху суміш, а саме потрібно змішати дві столових ложки борошна, одну столову ложку крохмалю, одна чайна ложка какао, п'ять грамів розпушувача, чотири столових ложки мелених горіхів та шість столових ложок тертої сухої булки. І цю суміш вмішую до збитих яєць вручну, щоразу всипаючи по декілька столових ложок та розмішуючи. Тісто має бути легеньким і з безліччю повітряних кульок всередині. Саме тому сухі складники до збитих яєць додають поступово. Замішане тісто до однорідного стану відразу виливаю на деко, застелене пергаментом, Розрівнюю ложку по всьому периметру деко та посипаю зверху пригоршнею посічених горіхів. Випікаю горіховий корж в попередньо розігрітій духовці, температура сто вісімдесят градусів, час двадцять хвилин. Для приготування заварного горіхового крему ставлю одну літру молока із шкіркою лимона на плиту. Тим часом розбиваю вінчиком чотири яйця. Всипаю двісті грамів цукру та десять грамів ванільного цукру, замість котрого можна використати дрібку ваніліну. Всипаю сімдесят п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Розмішую все до однорідності, набираю черпачок добре розігрітого, але не надто гарячого молока, вливаю до яєчної суміші, розмішую і переливаю цю суміш у каструльку з молоком, процідивши її через ситечко. Готувати заварний крем потрібно хоча б шість хвилин, цілий час помішуючи вінчиком на невеликому вогні. Чим більше нагріватиметься молоко, крем ставатиме густішим. Крем не потрібно доводити до кипіння, просто пастеризувати молоко та яйця протягом шести-восьми хвилин. Декілька дрібок цукру піску для того, щоб не формувалась плівка на кремі перед охолодженням. Я мій крем ділю на дві частини. Половину відливаю, це буде простий заварний ванільний крем, а іншу половину залишаю у каструльці і додаю одну столову ложку розчинної кави та пригоршню посічених горіхів. Вогонь під каструлею виключений, розмішую все вінчиком до однорідності та ставлю крем охолоджуватись. Складаю пляцок. Спочатку яблучний корж яблучками доверху, котрий перемазую заварним ванільним кремом, накриваю бісквітно-горіховим коржем та змазую горіховим кремом і накриваю яблучним коржем яблучками донизу. Центр пляцка посипаю какао-порошком, кладу зверху три яблучка та притрушую цукровою пудрою. Це таке невеличке оформлення пляцка, бокові сторони котрого я не обрізатиму, пляцок для сім'ї. Ви ж можете оформити пляцок за своїм смаком. Ось такий простий, дуже швидкий в приготуванні пляцок, котрий є дуже смаковитим, бо в ньому багато запечених яблук та ніжною серединою бісквіту із ароматом тостованих волоських горіхів. Нам такий яблучно-горіховий пляцок дуже смакує. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Сподіваюсь, що і вам та вашій родині також смакуватиме.